Тим часом Державне бюро розслідувань виявило російського військового, який переховувався поблизу селища Шевченкове Куп'янського району на Харківщині. Коли Збройні сили України здійснювали наступ, підрозділ окупанта тікав. Однак побратима росіяни забули. Чоловік був на фронті перший день, каже, пішов воювати заради коштів. За добу йому обіцяли 4 тисячі рублів. Відомо, що займатиметься справою окупанта СБУ. ДБР передасть його для перевірки та вжиття відповідних заходів.
Был большой прилет по всем точкам.
Угу.
Три залпа были накрыты. Все, кто смог, попрыгали и улетели. Я остался один.
А что значит попрыгали и улетели? Попрыгали — это поубегали?
Ну, на БМПшке, и это, ну, кто там уехали.
А, и уехали, да?
Ну, расстреляйте меня.
Ну, понимаешь, вот вся разница между вашей страной, между нашей страной в том, что у нас правовое государство, мы соблюдаем закон, и ты находишься под защитой законодательства Украины и международного законодательства. Поэтому будут приняты меры, соответствующие законами Украины.
Дякую. Я можу додати, що затримали цього воїна у закинутій хаті на Харківщині. Спротиву він не чинив. Його становище, як ви розумієте, і по ньому, в принципі, видно, залишало бажати кращого. І наші співробітники припускають, що він декілька днів голодував, і єдиним способом підтримувати в собі життя це було ходити на українські поля і зривати соняхи, українські соняхи. Їх знайшли працівники Державного бюро розслідувань у його речовому мішку. Ну і, як вже зазначали, далі ДБР передає затриманого військового РФ Службі безпеки України. На сьогодні на деокупованих територіях правоохоронними органами проводяться стабілізаційні заходи, перевіряються, убезпечуються території, аби міста і селища якомога швидше могли повернутися до нормалізувати. Не скажу, що нормального життя в умовах воєнного стану складно уявити собі, але нормалізувати у будь-якому разі це життя.